Я хочу сказати, що сьогодні велике свято, принаймні для українських вболівальників, тому що сьогодні свій день народження святкує... А я не скажу, хто святкує. Давай ти вгадаєш. п'ятдесят один рік.
Вболі- Вболівальників, е, почекай, вболівальників яких?
Футбольних, футбольних.
А, футбольних. Б- Ну, це вже ближче, давай.
Футбольних вболівальників сьогодні святкує свій п'ятдесят перший день народження легендарний футболіст.
Так.
Давай одразу, не Шева.
Так.
Не Шева, да?
Ну, окей.
Щоб легше було. Я тобі поставлю три запитання, і з кожним запитанням у тебе буде можливий варіант відповіді.
Вибірка стане, давай. Ну, давай.
Да, давай. Значить, перше, він грав і за «Динамо», і за «Шахтар».
Ну, що, він один тільки, більш ніхто?
Е, ну, грали і інші люди, але давай так. Він грав за, за «Динамо» і за «Шахтар» і не отримав за це хейту, як інші.
Так, окей. Е, далі, далі умови.
Помогло, да? <laughs> Я... Да, хорошо. Він забивав Барселоні.
Ну що, тільки він забивав в Барселоні? Чекай, ну що багато українців забивали в Барселоні.
Ні, не лише він забивав Барселоні. Небагато, повір. Це от звузилось коло, здається, до трьох чи чотирьох.
Методом виключення, давай ще.
Да, хорошо, давай я так прямо от в лоб. Е, вболівальники дали йому прізвище, ну зараз його вболівальники називають Станіславич.
Як його за ім'ям? Давай так.
Ну прям так, да? Добре.
Ну, звичайно.
Сергій Станіславич.
Легенда. А, Ребров.
Ну, Ребров. От, Сергій Станіславич Ребров.
Бо сказав би подивитись назад. Я, та, я, до речі, була на футбольному, а я не вгадала, та, а, за твоїми вибірками, але я була на футбольному матчі, коли Сергій Станіславович закінчував кар'єру, і ми проводжали його з поля вигуками «дякую».
Ні, вгадала, вгадала.
Так, так, так.
Ого, нічого собі. Ну, сьогодні Станіславич буде задувати свічки, п'ятдесят одну свічку на торті, так от, фу, а ми поки покажемо сюжет про його здобутки.
Його порівнюють з Лобановським та вважають головною надією українського футболу. Саме цей нульовий гол Реброва приніс «Динамо» блискучу перемогу над іспанською «Барселоною». Це одна з найяскравіших перемог в історії клубу. Не менш пам'ят за свою кар'єру гравця Ребров майже пів тисячі разів виходив на поле та забив сто сорок п'ять голів. Він блискуче діяв і як атакувальний півзахисник, і як форвард. Він став першим українським футболістом, який забив сто голів у чемпіонаті України. А ще Сергій здобув титул другого найкращого бомбардира в історії чемпіонатів України. За кількістю голів він поступається лише Шевченку. До того ж, Ребров увійшов у топ десять гвардійців синьо-жовтих усіх часів. Не менш яскраві досягнення він отримав і у статусі тренера. У дві тисячі чотирнадцятому році він очолив «Динамо» і одразу ж підняв команду на новий рівень. Саме під його проводом команда того ж року здобула перемогу у фіналі Кубка України, здолавши «Шахтар».
Зміни були надзвичайними. Все змінилося: тренувальний процес, атмосфера, ставлення гравців.
Як тренер, Ребров докорінно змінив «Динамо». Сергій зробив ставку на володіння м'ячем, короткий та середній пас. Він не лише оновив тактику, а й повернув акцент на українських футболістів, поступово очистивши команду від іноземців. І як результат, у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках Ребров потрапив до топ п'ятдесят найкращих тренерів світу.
Ребров розвиває власні ідеї, перетворюючи команду на набагато згуртованішу одиницю, ніж це було раніше, і прагнучи знову зробити її великою. Як для тренера-початківця він досяг шалених успіхів.
Успіхи Реброва не обмежуються словами. У сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять динамівці повернули собі чемпіонський титул після паузи майже у шість років. Але це ще не все. Уперше за сімнадцять років під його керівництвом білосині пробилися до плей-офф Ліги чемпіонів. Ребров – тренер світового рівня, який працював не лише з українськими футболістами. В його портфоліо є Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Угорщина. В останній команда Ференцварош під його керівництвом двічі здобула чемпіонство і вперше за двадцять п'ять років потрапила до групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА. Останні два роки Сергій Ребров є головним тренером збірної України з футболу. Під його керівництвом жовто-сині впевнено здобули третє місце у відборі на Євро двадцять двадцять чотири. Та живе Сергій не лише футболом. Ще з дитинства завдяки батькові він полюбив радіоспорт і навіть став чемпіоном світу у цій дисципліні у дві тисячі третьому році. Крім того, захоплюється тенісом. У житті поза спортом двічі одружений, батько трьох синів. На початку Великої війни Ребров заснував благодійний фонд для підтримки зе ес у, який за рік зібрав понад мільйон євро.